Понад півсотні питань життєдіяльності краю винесли на чергову сесію Чернівецької міської ради. А на її відкриття у сесійну залу прийшли родичі військовослужбовців та громадські активісти. Про конфлікт військових і директорки одного з комунальних підприємств міста, який намагалися вирішити депутати, розповідаємо далі у випуску.
З вимогою звільнити з посади директорку міського комунального підприємства Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка Марту Шумілову-Лисякову на чергову сесію міськради прийшли понад два десятки представників громадської організації «Штаб матерів та воїнів України». Нагадаємо, причин конфлікту декілька. Одна з них, як розповідають представники організації, полягає у перешкоджанні проведенню у літньому театрі благодійного заходу. Друга, що Марта Шумілова-Лисякова написала скаргу до Міноборони та керівництва підрозділів на військових, які були присутні на заході. За їх словами, чиновниця звинуватила військовослужбовців, цитую, у порушенні військової присяги, вриванні на сцену, нападі на працівників парку і поведінці, яка викликає у цивільних неповагу до Збройних сил України у цілому. Після конфлікту, що стався ще влітку, та звернення представників громадської організації, депутати створили комісію для з'ясування обставин. І от під час річного звіту міський голова заявив, що конфлікт вичерпано. Однак активісти вважають інакше. Саме тому прийшли до сесійної зали.
На першій комісії, яка рекомендувала дисциплінарне покарання для Шумілової, а друга більшістю голосів депутатів ухвалила рекомендацію звільнити її з посади директора. Попри ці висновки, міський голова зробив публічну заяву. Я думаю, що ви всі бачили річний звіт міського голови, де на, після сорокової хвилини він заявив, що ситуація, що конфлікт вичерпано. На сьогоднішній момент ми вам заявляємо, конфлікт тільки в стадії розпалу, і ігнорувати ми це не можемо.
Представники штабу вважають, що Марта Шумілова-Лисякова грубо порушила свої посадові обов'язки. Її дії принижують честь військових та зневажають родини тих, хто сьогодні боронить нашу державу. Тому вкотре звернулися до депутатського корпусу та міського голови з наступними проханнями.
Ми вимагаємо негайно, звіль... негайно звільнити Шумілову з посади директорки парку. Друге – проведення детального розслідування усіх фактів, які дійсно підтверджують її недобросовісні дії. Третє – публічної заяви міського голови щодо ситуації та виконання рекомендацій депутатської комісії.
Міський голова наголосив, що при вирішенні цієї ситуації слід безпосередньо врахувати позицію військових. Тому запропонував дочекатися командирів, аби спільно поставити крапку у цьому питанні.
Я вважаю, що насправді це рішення військове. Ми знаємо, про яку бригаду йдеться. Вони створили внутрішню комісію, внутрішнє розслідування, і вони дали відповідь, що питання вичерпно. Претензій в бригади, в командирів, в солдатів. Вони провели внутрішнє розслідування, опитування. Вони сказали, що претензій ніяких ні до кого немає. Крапка. І то, що я озвучив, що, що це вичерпно, воно вичерпно. Я попросив, що ця комісія не закінчилась. Вони зараз на Сумському напрямку і на російському е, відрядженні, тоді, коли вони прийдуть в Чернівці, ми зберемося ще раз, і депутатський корпус може почути з перших уст, що відбувається.
Однак, на думку частини депутатів, відкладання розгляду навряд чи допоможе з вирішенням конфлікту.
Голови відстояти свою присягу, але хотів звернути увагу на кілька моментів. Перше, ми маємо конфлікт між чернівчанами і керівником комунального підприємства. Це виключні повноваження сесійної зали. Ніякого доступу до розслідувань військових ніхто тут не може отримати. Вони не мають права вам розголошувати результати внутрішнього розслідування в діючої військової частини. Тому це рішення має вирішити прийнято бути тут, в сесійній залі.
Рішення за роботодавцем, тобто в даному випадку за вами, за наявності правових,
За словами начальника юридичного управління Чернівецької міської ради, все ж останнє рішення щодо того, чи залишати на посаді, чи звільняти Марту Шумілову-Лисякову, залежить безпосередньо від міського голови за наявності достатніх для цього підстав.
хоч службове розслідування, хоч тимчасова комісія, це все носить рекомендаційний характер. Останнє рішення за роботодавцем, тобто в даному випадку за вами, за наявності правових підстав для прийняття того чи іншого рішення. Якщо рішення буде про звільнення, для цього мають бути безпосередньо правові підстави. Недостатньо лише одного акту того чи іншого розслідування.
Зрештою, депутати створили ще одну комісію, яка й займатиметься пошуком вирішення конфліктної ситуації. Аліна Рябко, теми дня ТВА.